Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Спішу повідомити, що вже сьогодні, третього березня о двадцятій нуль нуль на телеканалі С Т Б відбудеться показ першої та другої серії серіалу під назвою «Лікарка Ковальчук. Третій сезон». Тому напередодні прем'єри варто поговорити про те, що ж ми побачимо у перших серіях. Варто зазначити, що історія серіалу розпочнеться в двадцять другому році з початку повномасштабного вторгнення. Тому вже в першій серії на Оксану Ковальчук чекає переїзд та нова робота. Її чоловік Вадим працює хірургом на нулі, а у сина Андрійка постійно стаються панічні атаки. Тому, щоб хлопчик зміг побороти травматичні спогади, Оксана вирішує переїхати до Ірпеня через наявність і роботи, і знайомств, а також сприятливі природні умови для хлопчика. В цей час Вадим проходить службу у прифронтовій зоні. Одного дня чоловік рятує життя медсестрі Даші, а сам отримує важке поранення. Тут ми побачимо, як жінка виявляє зацікавленість до хірурга, незважаючи на те, що він має дружину і сина. Тому на які вчинки піде Даша, щоб отримати бажане, це ми з вами побачимо вже зовсім скоро. У другій серії Оксана приступить до виконання своїх обов'язків у якості лікаря. Жінка намагатиметься налагодити стосунки з колективом. Проте не всі колеги позитивно налаштовані. Тут ми дізнаємося, які інтриги, брехня та чутки стосовно жінки будуть йти з боку конкурента Радіона Віталійовича. І чи вдасться їй завоювати повагу та авторитет у колег. Ще й дома не все гаразд, адже син Оксани Андрій через свої страхи не ходить до садочка, а проводить час з бабусею, яка налаштовує хлопчика проти мами. Що стосується Вадима, то як тільки-но він прийде до тями після поранення, відразу захоче зв'язатися з дружиною. Проте Даша готова на все, аби завоювати чоловіка, навіть заховає від нього телефон. Тут ми побачимо, чи зізнається жінка у скоєному і чи відступить вона від планів спокусити одруженого чоловіка. Друзі, загалом новий сезон обіцяє нам показати дивовижну історію жінки, яка буде переживати випробовування долі, інтриги, брехню, зраду і маніпуляції. Але попри все збереже в душі людяність, професіоналізм і здатність вірити в дива. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!